Відеокурс з оформлення ДТП. Заняття номер 5. На цьому занятті ми з вами розглянемо, як складаються схеми ДТП на Т-подібному перехресті. На відео ви бачите, як на перехресті Т-подібному рівнозначних доріг, оскільки знаки пріоритету відсутні, з різних напрямків наближались два автомобілі один до одного сірого та жовтого кольору та зіткнулись поміж собою. Оскільки стаціонарних об'єктів на перехресті немає, ми будемо здійснювати прив'язку об'єктів до умовних ліній перетину проїзних частин. В обов'язковому порядку зазначається напрямок руху транспортних засобів. При цьому стрілочки напрямку руху повинні повторювати траєкторію руху цього транспортного засобу. Зазначаємо вулиці на перехресті, замірюємо проїзну частину. При цьому проїзна частина замірюється з усіх боків ДТП. Зазначаємо місце зіткнення та дорожню розмітку. А так виглядає схема місця ДТП в паперовому варіанті. Це її лицьова сторона і зворотня сторона. Відповідно до пункту 16.12 Правил дорожнього руху України, на перехресті рівнозначних доріг, а наше перехрестя саме таке, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч. В нашому випадку це жовтий автомобіль повинен був дати дорогу автомобілю сірого кольору. Переходимо до складання протоколу про адміністративне правопорушення. По-перше, це зазначаємо дату, час та точне місце складання протоколу. Посада, звання та прізвище ім'я по батькові уповноваженої особи, яка складає протокол.
прізвище, ім'я по батькові особи, відносно якої складається протокол, дата її народження, громадянство та місце фактичного проживання, перебування, а також місце роботи, а саме посада, назва організації та її адреса. Далі заповнюється, зазначаємо документ, що засвідчує особу, наприклад, посвідчення водія або паспорт. Зазначається саме серія, номер, ким та коли видано документ, марка та модель транспортного засобу, номерний знак транспортного засобу та належність транспортного засобу відповідно до свідоцтва про реєстрацію. Фабула правопорушення. Будьте максимально уважні при побудові саме фабули. Під час складання фабули правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, рекомендується дотримуватись певної її побудови написання. По-перше, це внесення загальних відомостей про пригоду, таких як дата, час та точне місце вчинення правопорушення, дані правопорушника та транспортного засобу, яким він керував. По-друге, це суть вчиненого правопорушення, а саме пункт правил дорожнього руху України, який порушився, а також дані другого учасника та транспортного засобу, яким він керував. По-третє, це наслідки, що ж відбулося, наприклад, зіткнення, наїзд, перекидання тощо. І четверте, це ознаки, за яких наступає відповідальність за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це механічні пошкодження транспортних засобів, дорожніх об'єктів чи іншого майна, а також відсутність травмованих осіб. Фабула в цілому виглядає таким чином. Такого-то числа о 10 годині в місті Кривий Ріг в Саксаганському районі на нерегульованому перехресті рівнозначних доріг вулиці 1 та вулиці 4 водій Коваленко Олександр Олександрович повністю, керуючи автомобілем ВАЗ-2101, реєстраційний номер АЕ 0001 АА, рухаючись по вулиці Січеславська, не надав дорогу автомобілю ЗАЗ 1102, реєстраційний номер АЕ 0002 АА під керуванням Ставенка Миколи Миколайовича, який наближався до нього з правого боку по вулиці Кресівська та скоїв з ним зіткнення. Внаслідок даної ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження, чим спричинено матеріальні збитки. Ще раз хочу наголосити, будьте максимально уважні при побудові фабули. Далі зазначаємо порушений пункт правил дорожнього руху України. Зазначаємо статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої передбачена відповідальність за ДТП, а саме статтю 124.
Дані про свідка або потерпілого, прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання та його підпис. Нагадаю, що потерпілими вважаються також особи, власники транспортних засобів, яким нанесені матеріальні збитки внаслідок ДТП. Далі зазначаються матеріали, які долучаються до справи. Зазвичай це схема ДТП, пояснення учасників та свідків ДТП, а також фототаблиця, на якій повинні міститися фото місця ДТП та фото пошкоджень транспортних засобів або інших об'єктів. Прізвище, ім'я по батькові особи, відносно якої складається протокол про адміністративне правопорушення. Далі роз'яснюються права та обов'язки відповідно до статті 63 Конституції України та стаття 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зазначається дата, час та місце розгляду справи, назву суду, доводиться до правопорушника, після чого він ставить свій підпис за ознайомлення з місцем та датою і часом розгляду справи. Стисле пояснення порушника щодо обставин ДТП. Серія та номер посвідчення водія, яке вилучається. І серія та номер тимчасового дозволу на право керування транспортним засобом, яке видається замість вилученого посвідчення водія. Тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом видається тільки під особистий підпис особи. Підпис посадової особи, яка склала цей протокол. І останнє прізвище, ім'я по батькові та підпис особи, відносно якої складено цей протокол. Підписується особа за те, що вона повністю ознайомлена з цим протоколом, а також за отримання його копії. Дякую за увагу!